Про зимові небезпеки та про те, як від них уберегтися, ми поговоримо із гостем нашої студії. Сьогодні до нас завітав Костянтин Проценко, помічник начальника О М Н С України в Черкаській області. Вітаю вас, пане Костянтине.
Добрий вечір.
А скажіть, будь ласка, от із настанням холодів на Черкащині відкрили спеціальні пункти обігріву. От наскільки це дієвий спосіб врятувати населення від переохолоджень?
Ну, я хотів би розпочати з того, що взагалі-то, відповідно до існуючих норм, пункти обігріву відкриваються, коли температурний режим сягає морозів від двадцяти градусів. Але я вважаю, що було прийнято таке гуманітарне, гуман, гуманне рішення міністерством відкрити ці пункти у зв'язку з погіршенням погодних умов. Як тільки почалась морозна погода, то відкрито. От, за підтримки органів влади в області на сьогодні, на дев'ятнадцяте грудня, вже відкрито вісімдесят два пункти обігріву, якими скористались послугами цих пунктів обігріву сімдесят п'ять громадян, сорок п'ять лише за минулу добу. Чи багато це, чи мало, я не знаю, мабуть, якщо вивести арифметичну якусь таку функцію, то може й мало. Але якщо зважити на те, що хтось із них міг би замерзнути, але ми дали йому шанс на порятунок, то я вважаю, що всі ці зусилля були немарними. Тому, відповідним чином, я думаю, що ефективність таких пунктів надзвичайно висока, і ми цю роботу будемо продовжувати найближчим часом, фактично до завтрашнього ранку у нас буде відкрито ще близько двадцяти п'яти таких пунктів, де кожна людина зможе отримати гарячий чай, отримати гаряче харчування, що дозволить їй перебути цей складний період. Взагалі-то в області, на жаль, є і трагічні випадки. Ми маємо на сьогодні чотири підтверджених випадки, коли люди замерзли. От один випадок зараз встановлюється судебна медична експертиза, проводиться по ньому. І є людина, яка обморозила кінцівки. Зараз лікарі борються за те, щоб залишити йому функціональну цю руку. Таким чином.
А скажіть, будь ласка, от екстремальні холоди теж можна назвати надзвичайною ситуацією. Наскільки МНСники готові надавати допомогу?
Я хочу сказати, що сьогодні цілодобово на чергуванні знаходиться сто сімдесят сім наших співробітників. От є тридцять дев'ять одиниць е, техніки, серед яких є і тягачі, вони під, вся техніка підвищеної прохідності, серед них е, більшість це ще й тягачі. Ну, от, є два пункти життєзабезпечення, які ми можемо розгорнути в будь-якому місці впродовж там години. От, три пересувні електростанції, є два підрозділи, які готові боротися з заторами для захисту мостів, трубопроводів. От, в разі ускладнення ситуації ми можемо угрупування рятувальників збільшити одразу там, впродовж однієї-двох годин на двісті чоловік та сорок одиниць техніки. Тобто, якщо казати, вести мову про Міністерство надзвичайних ситуацій, то вчора, до речі, відбулася селекторна нарада під головуванням першого заступника Міністра Віталія Петровича Бута, от, по, під час якої були розглянуті всі проблемні питання. І на сьогодні, е, я був присутній на цій нараді, я можу зазначити, що е, ситуація контрольована, наші підрозділи працюють е, відповідно до поставлених завдань, і жодна надзвичайна подія не залишається поза нашого реагування.
Пане Костянтине, внаслідок складних погодних умов на дорогах зараз часто виникають дорожньо-транспортні пригоди. От кого доводилося вже рятувати від цього?
Ну, фактично кожного дня нам доводиться надавати допомогу водіям, які потрапили в складну ситуацію, як ви зазначили. Серед наших клієнтів, так би мовити, переважна кількість водіїв вантажних автомобілів, які потрапляють в снігові замети або на ожеледиці не можуть зрушити з місця. Але достатньо і власників легкових автівок. Доводилось допомагати нам і каретам швидкої медичної допомоги, і поштовим фурам. Ну, тобто до нас зверталось дуже багато. Якщо взяти за тиждень минулий, ну фактично ось погодні умови у нас погіршились тиждень минув, то нам довелося здійснити сімдесят дев'ять виїздів, під час яких було тридцять чотири виїзди на пожежі, було врятовано, до речі, три людини. От, і сорок п'ять разів ми надавали допомогу саме водіям, які потрапили в складні умови і не могли зрушити або потрапили в снігові замети. Ну, і довелося врятувати одну людину, яка потребувала допомоги на водних об'єктах, було врятовано одного рибалку. Ну, так.
І наостанок жартівливе запитання. Чи готові Черкаському М Н С надавати допомогу населенню, якщо раптом буде кінець світу?
Ну, у відповідності до аналітичного прогнозу, який зробили наші аналітики, переважна кількість громадян до кінця світу не готова. Тому, відповідно до цього, ми вийшли з пропозицією, і кінець світу буде відкладено на необмежений термін.
Дякую за такий оптимістичний прогноз. Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Костянтин Проценко, помічник начальника У М Н С України в Черкаській області.